Беззупинно третю добу поспіль проросійські бойовики обстрілюють Старогнатівку на Донеччині. У понеділок панівні висоти в районі зайняли українські війська, тому вести прицільний вогонь у терористів тепер там мало виходить. Натомість вони не стомлюються гатити навмання. Атакують із самохідної артилерії, градів, мінометів і навіть минулої ночі застосували реактивні урагани. Нашій знімальній групі сьогодні вдалося потрапити до Старогнатівки.
Село Старогнатівка на Донеччині має стратегічне значення. Для української сторони це зручний опорний пункт, розташований на висотах, з яких добре видно ворожі позиції. Для бойовиків Старогнатівка – гарний плацдарм можливого наступу на Волноваху чи Маріуполь. Останніми днями бої на тутешніх висотах посилилися. Під час нашого перебування терористи почали обстріл околиць із самохідних артилерійських установок. Місцеві чоловіки, тільки починається канонада, ховаються по домівках.
Пока Бог милует, по краям. Пока Бог милует, по краям. Вот залет один, наверное.
Залетіло в житловий масив села, хату рознесло вщент. На щастя, у ній ніхто не мешкав. Військові кажуть, судячи з вирви, це заборонений мінськими угодами 120-міліметровий снаряд. Для місцевих мешканців останнє загострення боїв – це чергове нагадування, що ніякого перемир'я не існує.
Нам точно так же страшно, как и всем. У нас и дети в доме есть, и старушка, бабушка, которую мы не можем ни увезти никуда. Ничего. Вот эта бабушка все слышит, точно так же дрожит, бедная.
Людмила каже, багато хто із Старогнатівки виїхав через війну та постійні обстріли, але є й такі, як вона, які не мають можливості втекти.
Семьи разлучились, разбились. Дети там, ой, кошмар. Это называется падает. Это называется падает. Мы уже различаем, где падает, а где отсюда, где оттуда.
З військовиками на камеру поспілкуватися не вдалося. Коли ми вже збиралися повертатися, нам сказали, що в результаті обстрілу, який ми встигли зняти, один військовослужбовець загинув, ще один отримав поранення. Із Донецької області Володимир Сологуб, Сергій Кисельов та Сергій Григорчук. СПЕЦКОР 2+2.